Доброго дня всім! Ви на каналі Просто і доступно. Ця спека, яка зараз стоїть на дворі, відволікла нас від робіт в теплицях. В теплицях неможливо працювати і не вистачає часу, тому що ми почали активно вибирати помідори. Ми вже, до речі, ми вже їх вибрали геть усі, вже поле зачистили. І будемо починати вибирати сьогодні перці, тому що теж вони можуть погоріти, попектися. Будемо вибирати спочатку, які бурі і стиглі. Через це запустилася в нас робота у теплицях. Уже помідори тут ось як підросли, і потрібно, потрібен догляд за цими помідорами в теплицях. У нас їх багато, теплиць вісім, мабуть. Тут нав'язалися помідорчики, дуже важко нав'язалися, тому що ця спека, і вони ось квіточки ці прямо консервуються, не хочуть зав'язуватися. Зав'язей небагато, але є. Ось отакі маємо помідорчики. Тут знизу ми постригли листя, щоб, бо тому що тут у цих помідорах дуже таке кучеряве листя густе, і потрібна така продуха понизу. І ми ось до першої грозді тут постригли листки. Тепер будемо, хай тут трошки нав'яжеться, будемо стригти далі, будемо стригти вище. Ось тут у нас капельний полив. Тут кури до нас сюди в теплиці перескакують, як ми їх не охороняємо, щоб вони сюди не лізли. Але вони все рівно сюди перескакують і тут розгрібають ось ленти. І нам приходиться, коли включаємо капельний полив, приходиться поправляти, кожний раз поправляти ці ленти. Звичайно, зайвий клопіт, але нічого не поробиш. Хочеться і яйце з'їсти, щоб і кури були на волі, на свободі, і у теплиці, щоб були помідори. Ну, будемо поправляти. Пасинки лишні теж ми поудаляли. Ось і тут бачимо одрізаний пасинок. Ось тут.
Теж ось поодрізали, тому що вони не потрібні, вони забирають все поживне, ці пасинки беруть на себе, а потрібно, щоб йшли, щоб все йшло, йшло поживне ось на помідорчики. І потрібно ось верх накручувати вже, накручувати і попасинкувати верхи. Ось тут попасинковані вже, тільки треба понакручувати, щоб воно не падало, не відхилялося, бо буде переломлюватися. Ось, і це нам не потрібно. Ось. Ось і тут вже верхи попасинковані. Будемо працювати далі. Тут ще ось маленький, можна пасинок можна залишити, можна і одрізати. Ще поки маленький, хай підросте чуть-чуть, потім будемо його убирати. Тут ось на цьому кущі помилилися, зробили неправильно. Тут ось було два пасинка, їх помилково удалили. І тепер залишилася одна ось квітка. Ось, а далі вже рости не буде. Буде ось такий маленький, маленьке, маленьке таке стебло. Далі воно не, вже не підросте, тому що немає, нема пасинків. Ось як узяти тут. Цей ось вищий, і є пасин, пасинок, і він буде, і буде рости далі. А тут немає. Вже рости він не буде у висоту. Всьому потрібен догляд, а на все не вистачає в нас часу. Ну, стараємось, раз понасаджували, потрібно його догледіти, щоб був гарний урожай. Це наша робота, це наші кошти, це наш заробіток. Ось бачимо, як допустили до цього, що вже який пасинок, ось у другий виріс великий, він такий не повинен виростити був. Ось і за браком часу. От тепер потрібно його удаляти, залишати тільки той, який з квіточкою, а цей потрібно удаляти. І їх тут багато. На кожному стеблу є лишній пасинок. Ось тут теж, теж бачимо ось два пасинка, потрібно один удаляти. Де нема квіточки, потрібно удаляти його. І так в кожній теплиці. Так що роботи багато, роботи хватає.
Тут ось теж є лишні пасинки, ось пасинок лишній, ось лишній. Ось тут лишній. А що будемо працювати? Це тільки в одній теплиці, а ще ж у кожній треба теплиці це зробити.